Доброго дня вам всім, панове. В нас 25. Середа. Кіно знімемо, друзі, нове. 2 дні в нас було не біда. Грибочок так поліз гарненько. Декого зависть вже бере. Бо дід Панас хоч і старенький, щодня до лісу пре і пре. Учора 2 години втратив. Так більше, діду, не роби. Усе провірив, все побачив. Йдемо конкретно по гриби. Це я обнадію свого товариша, бо він питав, чи буде, чи не буде. Дорога хоч туди й не близька, коли зриваєш такий звук. Це не гриби, це вже грибиська. По 5, по 7, по 10 штук. А коли будемо йти додому, ще й тут заглянемо заодно. Знайдемо десь-не десь по одному і добавимо в наше кіно. Доброго дня, шановні друзі, це знову я, ваш дід Панас. Будьте такі усі в напрузі, переживайте ви за нас. Так, друзі, я сьогодні не сам. Іде зі мною товариш, побачив вчорашнє відео і зразу вечором задзвонив, я хочу таких грибів. Будуть, я сказав, надіюсь, що будуть. Перша година дня, і ми зайшли до лісу. Я поки виключаюсь, коли будемо на місці, буде включення і надіюсь, що буде потіха. Андрій, лівіше. Добро. До зустрічі на грибовиськах. Друзі, ми ще не дійшли до потрібного нам місця. Ще лишилося метрів 500-700, але ви ж знаєте, дід Панас він такий. Попав я на ось такого гриба. О, а ви знаєте, що дід по одному не любить збирати. Дідові пачками давай. Тому ми посуваємося трішки сюди. Має бути ось так. Ось. І ще один.
Поклали. Ось вам і о, той звук, про який я говорю. І ще один. Ось, друзі, вам і четвертий. Так. Кажете, досить? Ні. Я не згідний. Ось вам ще й п'ятий. Так. А оце, панове, шостий. Ну ладно, показую героя. А це у нас сьомий. Так. Всім видно? Надіюсь, так. І десь тут був ще й, ну він якийсь покалічений, але він гриб. Є й восьмий. Ну давайте заберу цього маленького. Казала жінка, що на закрутку якраз дуже добрий. <laughs> Є й такий дев'ятий. Я радий. Панове, є у нас черговий грибочок і також дуже гарний. Я зараз звертаюся до своїх земляків, хто ці ліси знає. Друзі, на Іванкове горі появляється білий гриб. Так, це у нас так гора називається. Хто здалека, це йому нічого не говорить. А наших повідомляю. Іванкове, ще вон тоді було сумно, сьогодні вже щось та знаходимо. І непогано. Сімейки траплятися більше не хочуть, але ми раді і одному. Тим більше, що такому гарному, немаленькому білому грибочку. Ось такий, а вже жовтий. Так, друзі, попадається нам ось такий боровичок. Ой, зламав, шкода, але нічого не зробиш. Ось такий. А, там ще було маленьке коло нього. Добре. Добре й таке.
Так, друзі, ми прибули на місце. Починаємо шукати те, що вчора находив я. Дай Бог, щоб було не гірше. Краще не обов'язково. По крайній мірі, початок тут уже є. Перший у нас такий. Їдемо далі. Є, панове, і підберезничок перший. Я поки знімаю все, бо не знаю, як там буде. Чую, людські голоси є. Цей ліс популярний був і залишається. Маємо і першого червоноголового. Він у нас виглядає ось так. Ой. Так. Щось у нас знову підберезнички. З білими поки не так весело, як вчора, але геть сумно не є. Ось такі два кадра ще в колекції. Так, шановні товариство, знайшов я ще два грибочка. Ось такий, а коли його від листя розгортав, побачив і ось цього меншого. От. Але насолода не така, як вчора. Бачите, день в день вроді. А вже тяжко гриб дається на тій самій території. Ось такий солдатик попався. І слава Богу, такий молодий підберезничок. Зустрічається нам ще один солдатик молодий. <laughs> Ось такий. Але є й біленький. Хтось ним і поснідав уже з одного боку, з другого пообідав, але ще й нам на вечерю залишили. Бачите? Ось так. Але він є. Ну і скажу вам, друзі, що якщо я вчора нікого тут не чув і не бачив, то сьогодні вже дуже багато людей зустрічалося. От таких два ще підберезничка. Ой, не витягнеш ніяк. Знаходимо і їх ми беремо.
І знову підберезничок, друзі. Ось такий. От. А біленькі сьогодні нас не балують. Ну нічого. Хоча спочатку я подумав, що би ви подумали на такі шапки? Звичайно, що подумали ви так, як я, що це білий. А це не білі. Це також підберезники. Ось. Цей перший, а ось цей другий. Хоча я зразу подумав, бачите, ну білий, вроді би він, не він. Так. Але я думаю, ніхто не образиться, що дід і такі гриби збирає. А то скажете, дід тільки білі й білі, він просто інших не вміє знаходити. Вмію. Я й ними сьогодні насолоджуся. А ще дружина ще більше, бо дуже на паштет збирає колекцію. А білого гриба на паштет шкода. <laughs> Та я в цьому лісі хочу знаходитись. Гриби ховаються тут. Вищий клас. Треба до всього добре придивитись. Та саме це і любить дід Панас. Ось вам, будь ласка, але я вже його розкрив, щоб потім <laughs> не загубити. Бо вроді знайдеш, а не розкриєш його, потім знаєш, що був, а де не пам'ятаєш. Дуже воно все схоже з листям. Ось такий черговий біленький. Погляньте, друзі, як все встелено березовим листям. Краса, яку оповісти словами важко. Гарно так. Якось так спокійно на душі. Було би неспокійно, якби гриб попадався. А він не попадається, от на душі й спокійно. <laughs> Не хоче сьогодні ліс радувати, як вчора. Мабуть, будемо виходити до бучини, бо в товариша ще гірший показник, ніж в мене. Хоча і я не маю чим дуже похвалитися. Бо я маю з чим порівнювати з вчорашнім. Окей. Окей, друзі. Виходжу до гори і, мабуть, будемо з цього лісочку виповзати на буковий ліс.
Уже, друзі, ми шурували на вихід з цього березняка. А я до товариша кажу, я ще мушу сімейку знайти. Я так не вступлюся звідси. І ось вам, панове мої глядачі. Перший був у нас ось цей. Його я побачив першим. Ну, потім, звичайно, я що зробив? Я мусив розвернути мох. І побачив я цього другого. Так, бо тут мох досить високий, трішки треба собі допомагати. Коли зірвав цього другого, заглянув лівіше. А тут є і третій. Ось він. О, а ось тут і четвертий. Ось він. Ви замітили, що я люблю завжди останнього зривати самого більшого. <laughs> Так в мене прийнято. А ось і найбільший наш п'ятий. Так. І все-таки, як я хотів ще сімейку знайти, а дід Панас, він настирливий такий. Вперте старе, вредне. Ось таких 5 грибочків. Відмінно. Так, друзі, посувались ми до виходу з цієї території, а я товаришу сказав, я ще дві сімейки мушу знайти. І тільки тоді піду. 50% свого завдання я виконав. Перша сімейка у нас ось така. Це у нас гриб номер 1. Зламав атом коріння. Це у нас другий. Шапочка відвалилася, бо я вскривав від листя його. Ось це у нас третій. Цей у нас четвертий. Ось. Ну і тут іще два. П'ятий і шостий. Так. І номер <coughs> 7. Ось так. Приблизно. Ось таке вово трапилося нам. Друзі, ми вже у буковому лісі знову. Прошу полюбуватися нашими красотами. Хочете ви того чи не хочете. І я зустрів такого невеличкого, біленького грибочка. Де він є? Такий маленький, що я його чуть не загубив. Ось такого.
Бачите, ось такого я знайшов, але він мені здав свого тата. Здав. Тато не дуже великий, видно, женився скоро, але нам піде. <laughs> Тато також ще юнак, але більше від свого синочка є. Уже гримить, уже ми переживаємо, що змокнемо, хоча дощовики з собою. Так, шановні глядачі, ми все-таки попали під роздачу. Пішла добра злива, трошки нас синоптик здурив. Ой. Казало, в 5 буде дощ, а почався по 4. Тобто, якщо включень більше не буде, вибачайте. Але ми ще йдемо потихеньку, бо ніби трошки настало. Падає менше. Йдемо ще по горі донизу, до виходу до машини. Неприємно. Ну і що ж? Та дід Панас працює і в дощ. Друзі, до хати ми вже йдемо. Ще попався отакий грибочок. Я ще вирішив зняти. Друзі, є до нього й парочка. Ось він. Я думав, що він один, я вже хотів іти, а потім оглянувся, є й другенький біленький. Є, і товариш щойно ще знайшов дощ пару штук. Так. Шановні друзі, на цьому завершуємо, тому що було настало з дощиком, чую, що знову починає усилюватися. Дід Панас сьогодні весь свій норматив не виконав, бо трошки завадила погода. На цьому буде все. Ще покажу результат. Ось такі наші грибочки сьогодні. От, кошик в мене сьогодні великий. От, він в мене 20-літровий, так що ніби пів кошика, але це є нормально, ще й враховуючи, що погода нам завадила. Я наші букові ліси покидаю. Я завтра з сім'єю виїжджаю на 3, а може на 4 дні до озера Синєвир, тому що нам, як ми були влітку, нам там дуже сподобалось. Тож я трошки повожу вас смерековими лісами. Тільки біда в тому, що я подзвонив, сказали, що грибочка в них дуже нема. Ну, все побачимо. Все, я завершую, бо дощ починає сильнішати. До нових зустрічей. Хай вам всім щастить. Слава ЗСУ. Па-па.